В недавній розпаковці у нас була така зарядка. Можете бачити. Характеристики її так само: швидка зарядка 3.0. Зараз, може, вам покажу тут характеристики. Що тут пише, можете поставити собі на паузу і прочитати. Так, давайте глянемо, скільки вона важить. Так, включаємо. Давайте світло виключу, щоб вам було видно. О! Так, є. Ставимо на вагу. Важить вона 36,9 грама. Тобто вона досить легенька. Тобто, ну, тут нема ніякої швидкої зарядки. Давайте подивимось, що ж вона видає в нас. Зараз будемо кожен порт провіряти окремо. Так, сюди. Так, зараз ми будемо дивитися. Світло не включаю, щоб вам було краще видно. Зараз вам зближу. Отако. Будемо давати нагрузку поступово. І будете дивитися, що вона видає. Ще трошки зблизимо. О, думаю, так вам буде видно. Так, підкручуємо нагрузку. Можете бачити. 5,22 вольта. І даємо ампер. Поки великої просадки немає. Бачите, як поступово 1 ампер, але є 5 вольт. Даємо ще нагрузку. Підкручуємо. Так, 1,5 ампера. Тримає 5 вольт. Так. Маємо 2 ампери, 5 вольт. 2,1. Ну, бачите, і зразу йде в захист. Тобто 2 ампери вона має своїх, ну, чітких. Більше вона не дає. Це у нас, до речі, порт який? Це наш червоний. Давайте перевіряємо зелений тепер. До речі, пишіть в коментарях, який колір повинен видавати яку напругу. Так само і тут, бачите, 5 вольт, 2 ампери.
Нагрузка трошки нагрілася, але тут є вентилятор, можете бачити, він, до речі, вже працює, охолоджує радіатор наш. Так, 5 вольт, 2 ампери. Даємо далі нагрузку. Бачите, теж вимикається, йде в захист. Ледве-ледве показує. І, ну, тут може трошки більше, ні, все. 2, 2,1 ампери, але 3 вольта. Тобто, о, бачите. Добре, скидаємо нагрузку назад. Провіряємо синій наш порт. Що в нас синій має? Так, 5 вольт, 1,5 ампера. Даємо більше. О, вентилятор вже почав більше крутити, нагрілося. Тобто нагрузка йде добре. Блок наш не гріється, тобто холодний. Ну, бо ще нема довгої нагрузки. Так само можете бачити 5,2 вольта, 2 ампери. Даємо більше нагрузку і переходить в захист, виключається. Зменшуємо нагрузку, все по-новому працює. 5 вольт, 2 ампери. Тримає, до речі, 5 вольт, 2 ампери тримає чудово. Так, і останній порт оранжевий. Так що пишіть, хто знає, який колір відповідає за яку нагрузку. Можете бачити так само 5 вольт, 1,9, 5 вольт, 2 ампери. Даємо далі нагрузку поступово. О, більше 2,1 ампер і виключається, переходить в захист. Так що можете бачити, ніякої тут швидкої зарядки немає. Силочку на продавця я вам лишу в описі під відео. Як завжди, заходьте, дивіться, там дуже багато відгуків є. І, до речі, з України також. Одні пишуть, що вона має швидку зарядку, 3 ампери видає. Не знаю, наскільки це правда. Тим більше відгук написаний на російській мові, так що судіть самі. Заходьте на силочку, дивіться, провіряйте. Так що то, що тут написано у нас, так само можете бачити. Бачите, 3,1, 3,1, 3,1. Це все неправда. Всі порти працюють, 5 вольт, 2 ампери. Так що сподобалось відео, не забудьте поставити вподобайку. Хто ще не підписаний на канал, підписуйтесь. Дякую за перегляд.